Привіт всім! Захоплюєтесь дивами природи? Мед та бджоли приховують неймовірні таємниці. Мед містить живі ферменти, але ці ферменти гинуть від контакту з металом, тому завжди використовуйте дерев'яну ложку. Мед також має речовину, яка покращує роботу мозку. І це один з небагатьох продуктів, який сам по собі може підтримувати життя. Бджоли навіть рятували людей від голоду в Африці. Прополіс, який виробляють бджоли, є одним з найсильніших природних антибіотиків. Уявіть собі, мед ніколи не псується. Давніх імператорів ховали в золотих трунах і покривали медом, щоб запобігти розкладанню. Термін «медовий місяць» походить від традиції, коли молодята вживали мед для покращення народжуваності після одруження. А бджола за своє коротке 40-денне життя відвідує понад 1000 квітів, але виробляє менше чайної ложки меду. Для бджоли це справа всього життя. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше дивовижних фактів.